Сергієм Гайдаєм. Сергію, вітаю, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Дійсно, знаємо, що точаться бої. Наші збройні сили по лінії, да, вздовж лінії, так би мовити, Сватове, Кремінна, постійно вступають в бої з ворогом. І все ж таки більшість області окупована. Яка зараз ситуація якраз там? Будь ласка, від вас чекаємо на останні новини.
Ну, так і є. В нас просування Збройних сил України, воно не таке стрімке, як десь в інших областях. На жаль, встигли підготуватись достатньо потужно російські окупаційні війська. Вони постійно стягують резерви, техніку, будують і надалі захисні споруди, оборонні споруди, ну і все мінують там навкруги. Тож поки що на сьогоднішній, на сьогоднішній день деокуповано одинадцять населених пунктів, це невеличкі села, але для нас все одно це величезне досягнення, тому що ну, деокупація вже почалася. Що стосується населених пунктів, які окуповані, але знаходяться по лінії фронту, то там виганяють місцевих жителів з будинків своїх, туди заселяють бойовиків. Ну, це, скоріш за все, робиться для того, щоб ніхто з місцевих не міг десь надати координати казарм чи розташування складів, чи, можливо, там, де техніка стоїть. Тому іноді навіть у нас є такі варіанти, коли з маленьких сіл повністю всіх людей е, виганяють, ну, їх не цікавить особливо бойовиків, куди саме люди підуть.
Дійсно страшна ситуація. Якщо можна, напевно, ви знаєте точно про те, що відбувається в таких зруйнованих великих містах, як Сєвєродонецьк, як Лисичанськ, Рубіжне. Що там відбувається?
Ну, ситуація е, достатньо критична, тому що е, повноцінно е, підготуватись е, ці міста до опалювального періоду вже не зможуть е, ніяким чином. Е, всі обіцянки, які були від е, гауляйтерів, від е, окупантів, е, вони так і залишились е, обіцянками. Ми вже чули офіційні заяви про те, що певні населені пункти, такі як Попасна, до прикладу, взагалі ніхто не збирається відновлювати абсолютно. Десь там в деякі будинки попроводили, подотягали або газ, або електрику, але це все буде горіти, тому що електрика тягнеться просто навпростець по повітрю, без усіляких підстанцій. Тому як тільки морози десь вдарять і люди почнуть масово підключати а, якісь свої там електричні обігрівачі, все це почне горіти. Ну, тобто ситуація достатньо жахлива. Хоча окупанти запевняють, що все добре, все під контролем. Більш того, вони говорять, до прикладу, що вже все розмінували, все абсолютно нормально, і зараз ну, буде тільки краще. Хоча місцеві жителі вже чують е, достатньо часто вибухи, ну тобто вже лінія фронту наближається потроху, а, ну і це не може не радувати саме нас.
Впевнений, також коротке питання, що у вас багато знайомих, які так чи інакше опинилися на окупованій території. Я сам з Луганщини, багато спілкуюся. Цікаво, у вас є інформація, як мешканці окупованого регіону сприйняли новини про те, що Херсон звільнено?
Ну, е, насправді ми бачили з перших днів окупації, що люди е, виходили на мирні мітинги е, проти окупантів. Вони відчули за останні декілька років, що Луганщина змінюється, і, звісно, їм дуже хочеться, щоб скоріш і е, звільнили від окупантів і Луганську область. Тому е, всі хороші новини з інших областей сприймають люди позитивно, тим паче, що ну, в них є можливість поки що ще альтернативно отримати інформацію, а не тільки те, що з зомбоящика російського постійно говорять.
Дякую дуже, Сергію. І завдяки вам ми в національному марафоні робимо все, щоб надавати нашим глядачам, де б вони не знаходилися, на окупованих територіях чи на звільнених, найновішу, найоб'єктивнішу інформацію. Це